Вітаю вас, мої любі раки! Це ваш Джйотіш прогноз на новий місяць грудень. Я Маргарита, ваш Джйотіш Астролог, і ми починаємо астроогляд цього надзвичайного місяцю грудень. Це надзвичайно багато тут цікавих астрологічних подій, прекрасних для вас. Я вже не можу стриматися, щоб не зачитати вам все, що буде з вами відбуватися цього місяцю. Тож давайте починати. Грудень особливий тим, що він починається з новолуння 1 грудня і закінчується новолунням 31 грудня прямо на Новий рік. Чим вам не доленосний цікавий місяць? 1 грудня у нас відбувається новолуння в знаці зодіаку Скорпіон. Це для вас п'ятий сектор гороскопу. Це може піднімати питання інвестицій, криптовалюти, щось пов'язане з біржами, прибуток від цього. Можливо, ви захочете навчатися по темах криптовалюти, в цій сфері ви захочете якось розвиватися і отримувати нові знання, будете взагалі цікавитись темою криптовалюти, можливо. У вас будуть якісь домовленості з партнером, багато розмов про відносини, щось ви будете вводити якісь правила, щось обговорювати, зрозуміти ваші бажання, бажання вашого партнера, будете про щось домовлятися в плані відносин. Можливо, будете обговорювати дітей, якісь будуть у вас питання підніматися, які пов'язані з дітьми. Фокус уваги буде на дітей, якщо вони у вас є, ви будете вирішувати якісь їхні питання дитячі. Можливо, у вас зміняться навіть ваші такі довгострокові цілі, бажання, щось ви будете думати в плані ваших бажань, цілей, щось перероблювати, можливо, вам хотілося одного, зараз ви передумали і міняєте свою якусь довгострокову ціль на майбутнє. У вас може відбутися реалізація вашого творчого проекту. Тому, якщо ви займались чимось творчим, це може масштабуватися, реалізуватися, принести вам якісь довгоочікувані результати. 2 грудня Венера переходить в знак зодіаку Козоріг. Це надзвичайний транзит, який буде робити вас гарною людиною для оточуючих. Всі будуть бачити вас якусь просто неймовірну красу. Вона буде йти наче зсередини вас. Ви можете отримувати подарунки від партнера. Якщо ви вільна людина, у вас можуть з'являтися нові відносини і зав'язуватися нові знайомства. Ви можете взагалі аналізувати свої відносини, копатися в цій темі, розуміти, чому так було, як ви хочете, що ви хочете змінити, як ви хочете зробити по-іншому, по-новому. У вас буде такі підсумки в сфері відносин, аналіз цієї теми. У вас може відбуватися таке структурування відносин, про що з партнером ви будете домовлятися, щось вводити нове в свої відносини. Ви можете отримувати гроші від партнера.
Також у вас можуть з'являтися творчі проекти в партнерстві. Ви можете з кимось щось почати, якийсь творчий проект, або у вас уже був проект, і він буде приносити якісь вже плоди і якісь результати. У вас буде більше прибутку від клієнтів. Якщо ваша робота, діяльність пов'язана з клієнтами, то у вас буде якийсь приток просто клієнтів, дуже буде їх багато, і ви отримаєте хороший прибуток від цього. Ви будете більше звертати увагу на себе, на свій імідж, можливо, щось ви захочете вдосконалити, щось змінити. Ви будете взагалі аналізувати ваш стиль, можливо, щось вам захочеться поміняти, якось змінити ваш стиль. Можливо, він був спортивний, тепер він буде таким більш класичним. Ви будете трошки зацікавлені цією темою, будете робити якісь нововведення в своєму стилі, в макіяжі або в зачісці. 7 грудня Марс стає ретроградним в знаці Рак. Раки – це дуже складний взагалі період, я думаю, ви його відчули, тому що Марс – войовнича енергічна планета, планета вогню, і вона зараз в падінні, в першому домі. Перший дом, він відповідає за голову взагалі, тому бережіть свою голову, щоб не було ніяких травм. В голові взагалі може бути багато думок, роздумів про себе, про своє життя, про свої цілі, бажання, відносини. Це все взагалі не дає нормально жити, тому що емоції, думки переповнюють вас, і це морально буде вас трошечки забирати ваші сили, так як Марс і так зараз ослаблений в вашому знаці, і у вас і так мало сил, можливо, буде така апатія, депресивні стани, вам важко щось робити, мало енергії. Якщо це тренування давалось вам колись легко, то зараз дуже складно його зробити. Мало сил на якісь творчі проекти, але я вам дуже рекомендую гармонізувати вплив Марсу, так як Марс в вашому знаці, в першому домі. Вам це просто необхідно. І я рекомендую вам займатися йогою, спортом. Ви питаєте, немає енергії, а до чого тут спорт? Тому що спорт і йога, вони піднімають рівень нашої енергії. І це гармонізує вплив на нас Марсу. Також ви можете читати Марсу мантри для його гармонічного впливу. У вас можуть бути думки про відносини, якась переоцінка відносин. У вас таке буде самокопання в сфері відносин, взагалі роздуми, можливо, захочете щось змінити, щось покращити, щось налагодити і будете думати, як же це зробити. 15 грудня Сонце переходить в знак зодіаку Водолій. Це ваш шостий сектор гороскопу, і це знову дає мало енергії, Такі складнощі фізичні, мало енергії, щоб віддавати її іншим, щоб допомагати іншим. Якщо у вас робота, діяльність пов'язана зі служінням іншим, наприклад, я астролог, це напряму служіння, то може у вас бути взагалі на це мало енергії, така сонливість, апатія, тому що у вас і на себе не вистачає енергії, а тут потрібно віддавати іншим. Тому знову рекомендую вам робити практики для гармонізації впливу Марсу для вас. Слідкуйте також за своїм харчуванням, налагодьте його, якщо ви їли щось таке не дуже приємне для вашого організму, я вам рекомендую покращити зараз своє харчування і звернути увагу на хронічні свої захворювання, якось налагодити свій імунітет, налагодити харчування і взагалі зайнятися трошки питаннями вашого здоров'я. Спорт вам рекомендований взагалі на весь цей місяць грудень по всім вашим сферам гороскопу. Тому спорт, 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 запишіть собі це в блокноті, на телефоні заставку зробіть зі словом спорт, ну просто про це не забувайте. Якщо у вас були якісь конфлікти, якщо у вас були якісь вороги, конкуренти, то цей транзит дає вам перемогу всіх ворогів, всіх конкурентів. Якщо вам хтось заважав, якось вам ставив перепони якісь, то ця людина більше цього робити не буде, у вас буде сили подолати ці неприємності. 15 грудня відбувається повні в знаці зодіаку Тілець. Це для вас 11-та сфера гороскопу, це про гроші, прибутки, про друзів, про партнерів, про інвестиції. Дуже хороший транзит, тому що, можливо, ви зустрінете якусь людину, яка готова проінвестувати кошти в вас, в ваш проєкт, в ваш розвиток. Якась людина побачить у вас щось неймовірне, якийсь талант і захоче допомогти з його розвитком і морально, і фінансово. Тому не упускайте таку можливість. У вас може відбутися такий сплеск популярності. Якщо ви медійна людина, то це просто неймовірний для вас транзит. Якщо ви популярна людина, якийсь блогер, якщо у вас є соціальні мережі, ви про щось віщаєте, то це може вас привести до якоїсь суперпопулярності, от наче якийсь квантовий скачок, у вас буде якийсь мегарозвиток в цій сфері. Ваші проекти можуть взлетіти, просто набирати якусь неймовірну популярність і стати дуже актуальними. Якщо у вас був якийсь проект або він стартує от зовсім скоро, то він може набрати якусь величезну популярність, масштабуватись і принести вам неймовірний результат і, звісно, прибуток. У вас можуть бути виступи на публіці, взагалі ваша медійність, ваша популярність буде тільки збільшуватись. У вас може відбутися реалізація себе через себе, через свої знання, через свій імідж, через свою індивідуальність.
Якщо ви хотіли, то настав саме час заявити про себе в інтернеті. Якщо ви хотіли завести блог, робіть це. Канал на Ютубі зробіть це. Це ваш шанс проявитися саме в соціумі, саме в інтернеті. У вас можуть з'явитися нові ідеї, нові мрії, щось масштабне, нові проекти. У вас буде просто купа натхнення, нових бажань, ви будете вірити в себе, у вас буде енергія це все реалізувати. Тому обов'язково запишіть ваші цілі, бажання, нові якісь ідеї на майбутнє. Також у вас може відбутися реалізація вашого бажання. Я вам всім бажаю, раки, щоб кожне ваше бажання збулося, реалізувалося. І мені буде дуже цікаво, чи дійсно програється у вас цей прогноз з реалізацією якогось вашого бажання. Потім напишете в коментарях, як у вас програлося це. Ну, дуже прекрасні новини для вас, раки. Я вам бажаю, щоб все прекрасне збулося обов'язково. 16 грудня Меркурій перестає бути ретроградним. І це не значить, що вже відразу потрібно все бронювати, купувати, підписувати документи. Ні, потрібно ще почекати 1-2 дні, і тоді вже можна купувати подарунки, купувати техніку, щось підписувати, щось бронювати. Тому що саме 16 числа є ризик щось не те підписати, не те купити, якось так не дуже це приємний день для покупок, тому що один день почекаємо, а вже після 17 грудня можна щось бронювати, підписувати, купувати. 28 грудня Венера переходить в знак зодіаку Водолій. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Це про щось таємне, сексуальне, це сектор смерті, дуже цікаво. У вас можуть бути таємні відносини, якийсь таємний роман, якесь таємне спілкування, про яке ви нікому не захочете розповідати. Вас може зацікавити психологія, езотерика. Можливо, ви захочете звернутися до якогось езотеричного спеціаліста, наприклад, до астролога, до таролога, нумеролога, щоб отримати відповіді на актуальні питання. Це вам буде дуже так цікаво і вас взагалі зацікавить ця сфера езотерики. У вас може проявитися якась така нестандартна творчість, якась така теж така таємна, цікава, може пов'язана з езотерикою, не знаю, як це, але щось таке таємне, творче, незвичне може проявитися у вас також. Взагалі, раки, я вам хочу сказати, що за цей рік у вас було надзвичайно багато трансформацій, трансформаційних складних ситуацій, коли Всесвіт вас змінював, коли ви розвивалися через біль, коли ви страждали, щоб стати Набагато кращою версією себе. І тепер настав час отримувати плоди від своїх трансформацій. Уже настав час заявити про себе, зробити щось для себе. Час для страждання, він уже закінчився. Зараз настає ваш час. Давайте цим скористайтесь. Це час для реалізації себе, пам'ятайте про це. Цей транзит вам дає можливість заробітку в криптовалюті, заробітку з біржі, доход від спадку або отримання спадку. Тому якщо ви займалися криптовалютою, щось торгували на біржі, то це може вам принести прибуток. 31 грудня, прямо на Новий рік, у нас відбувається новолуння в знаці зодіаку Стрілець. Це для вас надзвичайно прекрасний день. Він буде у вас робочим днем, тому що у вас буде настільки багато сил, емоцій, енергії, що ви захочете щось зробити, щось створити, щось реалізувати. І у вас буде день надзвичайно незвичним, магічним. Ви будете думати, що ви хочете зробити такого масштабного, незвичного для світу, для людей, щось масштабне вам захочеться зробити, ви будете це планувати, це обдумувати, і робота внутрішня у вас буде кипіти, ви будете все записувати, будете от натхненними цією ідеєю, у вас буде такий запал максимальний, і це все прямо на Новий рік, 31 грудня. Я вам рекомендую приготувати якусь незвичну їжу, щось якось поекспериментувати, зробити щось особливе на Новий рік. Також ви можете отримати якийсь особливий подарунок 31 числа на Новий рік. Я вам бажаю, щоб ви отримували подарунки кожен день свого життя, неймовірні, прекрасні подарунки від Всесвіту. Я вам бажаю реалізації всіх ваших мрій. Я вам бажаю, щоб всі складнощі в вашому житті нарешті закінчилися, щоб ви отримали бажане, отримали успіх, отримали реалізацію, отримали те, що вам зараз необхідно, щоб ваші відносини налагодились, ваша фінансова сторона налагодилась, щоб ви зрозуміли самоцінність і цю самоцінність зрозуміли всі, взагалі, хто вас оточує. Я вам бажаю прекрасного нового року, а ми з вами зустрінемось в інших відео.